Тарасе, закругліть оцю діяльність. Ви робите шкоду українському народові, ну як на мене. Нічого корисного не робите. Давайте мова хай буде не зброя, а інструмент, можливість, культура. Що ви мову на зброю перетворили. І що саме цікаво, що дула цієї зброї ви направили проти власного ж народу. Бо на ворога Тарасові розповіді не діють. Ворог воює автоматами. І часто в окопах сидять інколи і російськомовні бійці також, які захищають нашу країну. Поки Тарас розповідає, що нам робити з російськомовними громадянами. Ну, він це не розповідає, але скоро до цього дійде. Комуняцькі прихвати в демократичній державі двадцять першого століття. Це ж, якби був